Є край, де найкращі у світі пісні, і цвітом чарує калина, де сонце всміхається ніжно мені. Це дім мій, моя Україна.
Буває, пісня тугою налита, і туга душу наскрізь пропече. Бува така, що наче серед літа срібляста річка в синю даль тече.
То вже здавен, лиш пісню розпочни, її підхоплять аж у полі тісно. Вкраїнський хліб тому такий смачний, що він завжди замішаний на пісні.
За народним звичаєм стрічаєм, що теж здавен ведеться на віку, ми гостей пшеничним короваєм на чудовім тканім рушнику.
Розпочинаємо заключний гала-концерт обласного фестивалю огляду художньої самодіяльної творчості учнів професійно-технічних навчальних закладів «Подільські зорі» на тему «Пісенна душа українського народу не згасає у віках».